Молитва до трьох святителів О всеблаженні святителі Василію Великий, Григорію Богослове та Йоанне Золотоустий. Вислухайте нас, недосконалих і грішних, що молимось до Господа через ваше заступництво і занесіть молитву нашу. До милостового і чоловіколюбного Бога, перед яким ви стоїте сьогодні в радості святих із хорами ангелів. Умоліть Його, чоловіколюб'я, щоб він не осудив, але пробачив нам беззаконня і провини наші, та нехай вчинить з нами згідно з благаннями нашими. Та помилості і доброті своїй. Випросіть нам у Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я, душевне і тілесне, родючість землі і в усьому всякий достаток і добробут, і щоб не на зло нам обернулися добра, даровані від щедрого Бога. Але на Його славу і на прославлення вашого заступництва. Нехай через це заступництво своєю всеблагістю і благодаттю Господь дасть нам богоугодно перейти шлях земного життя, визволить нас від повітряних метарств, і Духом Святим Своїм наставить і провадить нас на дорогу, яка веде в оселі праведних, де безустанний голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну доброту Божого лиця, свою церкву святу від розколів і Єресей збереже. Та зрештою її первісну вселенську єдність і цілісність відновить. Вірних укріпить, заблудлих, наверне і дарує всім те, що потрібне для спасіння і слави Божої. Подає нам усім ваше архіпастирське і святе благословення, щоб ним бережені. Ми визволились від всякої біди і напасті. Вислухайте моління наше, святителі Христові, і моліть безустанно за нас всесильного Бога, що його славлять і йому поклоняються в трьох особах, і йому належить всяка слава, честь і влада на бійки вічні. Амінь.